Слава Україні! 4 знищених ворожих літаки, 5 безпілотників та одна крилата ракета. Це здобуток за цю добу від Збройних сил України. А доба ще не закінчилася і обов'язково наприкінці цього дня, а рівно 7 місяців від початку великого вторгнення, ми з вами підрахуємо, скільки складів, баз рашистів та знищеної техніки було протягом цього дня в традиційній нашій рубриці «Демілітаризація Орди». А поки що дякуємо нашим Збройним силам за такий здобуток, молимося за тих, хто в бою, і найголовніше підтримуємо кожен на своєму місці. На інформаційній ділянці фронту, медичній, освітній, гуманітарній, будь-якій, комунальній. І дякую всім з вас, хто дотичний до цієї благородної справи захисту нашої рідної землі. Ви знаєте, спілкуючись протягом кожного дня з багатьма представниками світових засобів масової інформації, національних засобів масової інформації, з вами, простими людьми, я весь час чую питання: а як там Одеса? Чи тримається вона? І прохання: тримайтеся, на вас багато сподівань, ви компас для України. Я завжди казав і буду казати, що Одеса хоч і не перше, але й не друге місто в Україні. Морські ворота держави. І наш фронт багато в чому це Чорне море. На нас сподіваються, нам вірять, нам довіряють і в нас впевнені, що Одеса була і буде українською. І Україна однозначно переможе з Одесою. Тому я дякую вам усім від усіх друзів, від усіх знайомих. Ну а те, що періодично, фактично кожного дня прилітає в різних соціальних мережах від ворогів, ну що ж, це життя, і життя триває. Хоча дуже прекрасно розумію, що дійсно не так страшні московські воші, як українські гниди. Але з іншого боку, ну які вони українські, якщо вони гниди. Багато процесів відбувається в Україні, навколо України, звичайно, на фронті. Багато про що ми сьогодні з вами не можемо говорити, тому що йде важка робота Збройних сил. А ми дотримуємось режиму тиші. Про що можемо, про те і говоримо. Я дуже прошу вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Напередодні атака російських дронів іранського виробництва це вкотре підтвердила. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і ще один момент. Кажуть, що Пуйло поїхало десь на Валдай. Кажуть, набиратися сили. Я не знаю, якої сили ще треба набратися цьому пісюну, але я перепрошую. Але, знаєте, подумав собі, невже там, на Валдаї, не знайдеться дійсно якийсь справжній мисливець, для якого 1,5 кілометри відстані – це не відстань. І ціль можна вразити. Ви представляєте, як буде радіти весь світ? Врешті-решт зрадіє і Росія. І ще про один момент.
Казали і кажуть, що я не знаю цього, звичайно, достеменно, як і ви, що Пуйло особисто керує військовою операцією, війною проти України. І взяв на себе всю повноту цієї армійської влади. Ну що ж, є історичні паралелі, неприємні для Росії. Їх багато під час цієї війни. Так от, у 1915 році, під час Першої світової війни, Микола II теж взяв на себе право керувати армією. Чим це закінчилось для Росії, ми прекрасно знаємо. Але цього разу буде набагато гірше. А от Україна понад усе. Ласкаво просимо до пекла вражини, якщо чорти вас приймуть. А для нас ключове – слава нації, смерть ворогам і посміхніться. Посмішка допомагає.